Чи можуть віруючі люди мати демонів? На сьогоднішній день це одна з із великих конфліктних тем, про яку дискутують. Є теоретики в цьому відношенні, є практики в цьому відношенні, і кожен має свої біблійні підстави, на які він опирає свою позицію. Люди, які практично стикаються з служінням людям, вони стверджують, що віруючі люди, вони можуть мати проблеми з демонічною опресією і також потребувати служіння звільнення. Твердження, що одержимих в церкві нема, що проклять віруючих не може бути, це, як правило, висловлюють люди, які з цим не стикалися або не бажають про це думати і це аналізувати і з цим мати справу. Є серед християн люди, які мають в своєму житті прокляття. Їх є немало. І чому вони приходять в церкву? Тому що люди шукають свободу від, е, від демонів, свободу від болячок, свободу від дії проклять. У віруючих і у невіруючих є карієс. У віруючих і у невіруючих є мозолі. У віруючих і у невіруючих може бути геморой. У віруючих і у невіруючих можуть бути біси. Який зв'язок між геморроєм і бісами, ви можете сказати? Суть в тому, що Бог спасає наш дух. І в дусі людини, в спасеному дусі людини, оце нове серце, каже Бог, я заберу серце кам'яне і серце плотяне дам. І ми стаємо храмом Духа Святого. В нашому святому святих, в нашому дусі поселяється Святий Дух. І в ньому немає ні бісів, ні проклять. Дух спасений. Печать запечатаний Духом Святим. Але наша душа і наше тіло, воно може страждати від демонічних атак, і точно так же, як віруюча людина може захворіти фізично, точно так же на душевному рівні віруюча людина може потерпати від опресії демонів. Тому якщо хтось сьогодні помре, його дух піде на небо, бо він спасений, але його душа Вона потребує, написано, як каже апостол Петро, спасайте душі ваші. В нас є ще душа, про яку Петро сказав, зі страхом і трепетом спасайте свою душу. Своєю вірою ти маєш досягнути спасіння своєї душі. Яким чином? Шляхом освячення, шляхом очищення, шляхом звільнення. Ми не сперечаємося, ми просто практично бачимо, що є люди одержимі, і ми їх звільняємо. Є люди залежні, які потребують звільнення, і ми, як служителя Євангелії, ми приводимо їх до спасіння, до зцілення, до звільнення. Ми до цього покликані. Що таке прокляття? Прокляття – це, до речі, один з каналів, через які демони входять в життя людини. Прокляття – це наказання людини за порушення людиною Божих законів. Це практично тако, таке як обмеження, яке накладається на життя людини, тієї, яка нарушає Божі принципи. Але коли прийшов Ісус Христос, перша проповідь, яку Він виголосив в Луки чотири вісімнадцять, звучить так: «На мені Дух Господній, бо Він мене помазав, щоб добру новину звіщати вбогим. Він послав мене проповідувати полоненим визволення, незрячим прозріння і відпустити на волю помучених, і проповідувати рік Божої милості». Отже, Ісус прийшов для чого? Він перераховує цих шість, шість причин, і е, дві з яких стосувалися свободи, звільнення, служіння звільнення, випустити помучених на свободу, благовістити їм звільнення з рабства. Отже, чи можуть християни бути демонізовані? Є цілі теорії про те, що є різні рівні впливу демонів, є демони зовні, є демони зсередини і так далі. Є ті, які впливають на розум, є ті, які впливають на тіло. А, відповідь така. Чи можуть християни бути демонізовані? Вони не повинні бути демонізовані, але можуть. Чому? Тому що християни, як і нехристияни, мають плоть. В п'ятому розділі послання до Галатів описані діла плоті. І стосовно можливості демонізації чи віруючих людей, чи невіруючих, Ісус ніколи не розділяв. Він ніколи не казав, а, ти віруючий, ну все, значить тут питання знімається. Ні. Кожна людина, яка приходила до Ісуса Христа і казала, мене мучить біс, мене мучить е, те, що не дає мені жити, Ісус помагав їм. Якщо потрібно було зцілення, Він зціляв. Якщо потрібно було звільнення, Він звільняв. Він виганяв демонів з тих, в кого вони були. Тому наша теологія, тео, теологія євангельська, вона проста.
Євангеліє – добра новина для грішника, зцілення для хворої людини, звільнення для демонізованої людини. Коли хтось скаже, віруючі не можуть мати демонів. Але Біблія каже, що ви можете мати все, що ви хочете, все, що ви допустите в своє життя, і все, що ви виберете в своєму житті. В четвертому розділі послання до Ефесян, двадцять сьомий вірш, апостол Павло каже: місця дияволу не давайте. Що це означає? Він звертається до віруючих людей в Ефесі, до Ефеської церкви. І він говорить: церква, християни, брати й сестри, не давайте місця дияволу. Це означає, що віруючі можуть надати в своєму житті місце дияволу. Слово «місце» це означає як кімната або така територія, де ви допускаєте своїми вчинками, своїми гріхами, своїм відношенням. Ви можете запросити демонів в своє життя, будучи віруючою людиною. В Біблії ми читаємо, що демон, який вийшов, каже: о, вернусь до свого дому, звідки я вийшов. Тобто, якщо навіть одного разу ви пережили звільнення, але ваше життя не приведене у відповідність святості, у відповідність чистого ходження перед Богом, то й демон, який погуляв десь, він хоче повернутись назад. І якщо християнин легковажний, поверхневий, знаєте, ми це називаємо недільний християнин, він стає легкою мішенню і жертвою для нечистого духа. Так і написано, коли дух нечистий виходить з людини, блукає місцями безвідними, шукає відпочинку, його не знаходить, тоді він говорить: а вернуся я до свого дому. Що таке свого дому? Та це тіло тої людини, в якій він раніше був, звідки його трошечки посунули. Вернуся я до свого дому, звідки вийшов, і як вернеться, то хату знаходить порожньою, заметену, прибрану, і він туди заходить. Це Євангелія від Матвія дванадцять сорок чотири. Таким чином, демон розглядає людину як дім, де він може жити, де він хоче заходити, виходити, хоч він і не володіє цим домом, але в нього є доступ до нього. Більше того, він може приводити з собою ще й інших демонів. І нам це дуже чітко показано в Євангелії. Так само і Писання говорить, що наше тіло – це не тільки дім, але і храм Святого Духа. І деякі люди кажуть, не може бути в храмі Святого Духа, не можуть там бути якісь е, інші істоти, не можуть бути демони. Пам'ятаєте, коли ми читаємо опис храму, він складається з різних частин. Храм – це святе святих, потім святе, потім зовнішній двір. І Ісус Христос виганяв грішних, пере, цих валютчиків і продавців голубів саме з території храму. Зробив бича і виганяв їх звідти. Тобто він їх виганяв з території храму. І ті люди, які кажуть, не може в храмі Божому бути е, щось нечисте. Ну, якщо розглядати з цієї позиції, то Ісус очищав храм від людей неправильних. Причина, по якій е, є християни, які говорять, що віруючих не може бути демонів, є те, що вони не хочуть допускати цю думку, що і в них можуть бути демони, бо це б'є по їхній гордині, що їм потрібно, знаєте, визнати свою не суперсвятість, не суперідеальність. Тому е, демони через таку, таке відношення можуть мати ключі в їхній дім і е, до певної міри навіть не проявлятися. Вони можуть там перебувати, приходити, і коли демон має місце в житті людини, це не означає, що він проявляється двадцять чотири на сім. Так як, знаєте, квартирант, який може жити в твоєму домі, ти можеш з ним пересікатися десь колись. Але так чи інакше його вплив буде відчутний в твоєму домі. Ось. Таким чином, ми говоримо, що людина – це дух, яка має душу і живе в тілі. І демони можуть мати доступ до душі людини, спасеної людини, і до тіла спасеної людини. Ще один важливий нюанс, який ми повинні розуміти, коли деякі проповідники кажуть, що у віруючих не може бути демонів, бо в них живе Дух Святий, так? Якщо вони кажуть, якщо в тобі живе Ісус, то не може жити або бути в твоєму житті чи в твоєму тілі демон. Але ви пам'ятаєте, коли Ісус появлявся в якомусь місці, його поява в тому чи іншому місці не виганяла демонів. Максимум, що могло бути, це демони могли проявитися. І залишали вони це місце лише тоді, коли Ісус наказував їм, або ми говоримо, виганяв їх з тих чи інших людей. Тому звучить ця теорія добре, що коли є Ісус, значить там вже нічого не може бути, але вона не підтверджується Писанням. Ісус Христос приходив, коли проявлявся демон, Він його мав вигнати. Демони самі по собі не хочуть виходити, навіть в присутності Ісуса.
Я думаю, що присутність Божа дуже сильно наганяє на них страх, дуже сильно їх заганяє в кут і дуже сильно їх, знаєте, якби ослаблює, що в Божій присутності, коли є прославлення, коли є Слово Боже, коли є Слово віри, воно дуже сприяє тому, щоб вони були вигнані. Але без наказу, без влади, застосованої до них, вони не сильно спішать покидати свій дім. Тому в Євангелії ми не читаємо жодного місця, де присутність Ісуса автоматично виганяла демона. Вона могла лише його проявити. Тому, коли ми приходимо до Ісуса, давайте будемо розуміти, що Він буде помагати нам, спас, спас, коли Він спас наш дух, Він буде помагати нам, так як ізраїльський народ відвоював свою обіцяну землю мало-помалу. Так само всі сфери нашого життя, нашого розуму, нашої душі, наших інших сфер життя, де було прокляття, де були твердині диявольські, де сиділи біси на, на, в нашому житті, впливали на нас, Бог через силу Духа Святого, через свою істину хоче звільняти людину. Хороший теж приклад, коли апостол Павло, це такий як взірець, на острові Родос, коли вони опинились на острові Родос, він збирав хмиз, і коли він той хмиз доніс до вогню, з того вогню вискочила змія і вкусила його, ядовита змія. І ви знаєте, там в тому хмизі була змія. Він не знав, що вона там є, але вона там була. Але проявилася вона і вкусила його іменно в той момент, коли він трошечки помістив її в тепліше місце, знаєте, де температура була така, що вона її просто проявила. Поява Божого вогню в житті людини може провокувати демонів в її житті. Тому інколи буває так, коли людина приходить до Бога, ми кажемо, в тебе все буде чудово, ти прийдеш до Бога, в тебе всі проблеми зникнуть. Ви знаєте, а буває так, що так і стається. А буває так, що людина приходить до Бога, і вона тішиться спасінням свого духа, ти дивишся, в людини очі, очі просвітліли, людина посмішка з'явилася, людина стала, знаєте, світла людина, щаслива. І на другий день ти зустрічаєш, людина каже, на мене ціле пекло обрушилось. Страх мене атакує, родичі мене атакують, проблема з тим, проблема з цим. Слухайте, коли демони відчувають жар, вони можуть вистрибувати з того життєвого хмизу і кусати людину через різні-різні обставини, через найближчих людей, через найдорожчих людей і так далі, і так далі. Коли особливо людина переживає слабкість, демони починають активуватися. Ті, які навіть ти спасений, в тебе все добре, але коли ти В момент слабкості, в момент якогось, коли ти якийсь розгублений, для демонів це ідеальна ситуація, коли вони можуть себе проявити і впливати на твоє життя. Отже, чи можуть бути демони в житті віруючих людей? Так, вони можуть бути. Чи можуть вони е, контролювати людину? Демони не можуть контролювати віруючу людину, але вони можуть атакувати її на рівні тіла, на рівні душі, тобто поле битви – розум. І демони намагаються дуже часто атакувати саме розум людини. І чи може бути таке, що віруюча людина потребує звільнення, потребує молитви звільнення, потребує молитви відречення, потребує молитви зруйнування проклять? Так, це може бути. І наша ціль е, на цій біблійній школі не переконати людей, що в них є демони, тому що, можливо, і немає. Але якщо в вашому житті, як християнина, є ознаки хри- демонічної активності, значить, їх треба вигнати. Є ще одна така позиція, що не може світло і темрява, друге Коринтян шість чотирнадцять, не може світло і темрява бути разом. Але там говориться про те, що не ставайте під одне ярмо з невіруючими, бо що спільного в темряві зі світлом і в беззаконні з праведністю. Мова ведеться не про те, що людина не може мати демонів, а ведеться про те, що співіснувати світло і темрява можуть, але з'єднатись вони не можуть. Тому ми бачимо це в повсякденному житті, що як зло, так і добро, воно співіснує, але воно не з'єднується. Так як вода і олія, вони можуть в одному стакані бути, але вони не з'єднуються. Тому Ісус Христос сказав, я прийшов, щоб випустити помучених на свободу. Тому якщо в твоєму житті є сфера, де ти мучишся, де ти потребуєш відчайдушного звільнення, де ти не можеш своїми силами, знаєш, більше читаєш Біблію, не помагає, більше постишся, не помагає, більше ходиш в церкву, не помагає, то, скоріш за все, тобі потрібна допомога. І ми називаємо це служінням звільнення. Щоб демон страху, чи це демон якоїсь немочі, чи це демон будь-який інший, демон якийсь дух смерті, чи це дух Єзавелі, який не дає тобі жити і отравляє твоє життя і людей навколо тебе. Слава Богу за ім'я Ісуса, яке нам дане для того, щоб цією владою ми виганяли демонів з життя людей. Напишіть в коментарях, чи було щось сьогодні нове для вас, чи цінне. Дякуємо за те, що підтримуєте нам руки, за те, що ділитеся нашими уроками ваших соціальних мереж. До завтра.